У центрі уваги Тет людство проте я б хотів додати голос на користь тварин, чиї тіла, розуми та душі нас формують. Декілька років тому мені пощастило зустріти старійшину племені на острові недалеко від Ванкувера. Його звати Джиммі Сміт, і він поділився зі мною історією, яку розповідають серед його людей, що називають себе Квитка Сутенук. Він розповів мені, що колись давно всі тварини на планеті Земля були однією, і хоча ззовні вони виглядали по-різному, всередині вони були одинаковими, і час від часу вони збиралися в сіщеній печері глибоко в лісі, щоб святкувати свою єдність. Коли вони приходили туди, то скидали свою шкіру. Ворон позбувся свого пір'я, ведмідь хутра, лосось луски. І тоді вони танцювали Але одного дня до печери прокралася людина і посміялася над тим, що побачила, бо не розуміла збентежені тварини втекли, і це був останній раз, коли вони викривали себе у такий спосіб. Древнє розуміння того, що під їхньою окремою ідентичністю всі тварини одинакові є потужним джерелом натхнення для мене. Мені подобається доторкатися до хутра, піря та луски. Я хочу пробратися під шкіру. Неважливо, чи переді мною величезний слон, чи маленька деревна жаба. Моє завдання поєднати нас з ними очі в очі. Вам напевно цікаво, чи я коли-небудь фотографую людей. Звісно ж, люди завжди присутні на моїх фото. Неважливо, чи вони з'являються, зображуючи черепах чи пум, або ж левів, вам лише потрібно навчитися проглядати крізь їх маскування. Як фотограф, я намагаюся вийти за межі відмінностей у нашому генетичному макіяжі для того, щоб оцінити все, що у нас є спільним з кожною живою істотою. Коли я користуюсь фотоапаратом. Я скидаю шкіру, наче тварини у тій печері. Таким чином я можу показати, ким вони є насправді. Та як тварини наділені силою раціональної думки, ми можемо захоплюватись тонкощами життя. Як для жителів планети, котра в халепі, наш моральний обов'язок боротися із величезною втратою розмаїття життя. Але як люди, які мають серце, ми всі можемо радіти єдності життя, і, можливо, ми зможемо змінити те, що одного разу трапилося в тій священній печері. Знайдімо спосіб долучитися до танцю. Дякую. Озвучено командою Укрвоес Тім. Ролі озвучував Остап Карвацький.